Вітаю вас, друзі! Харків може похвалитися великою кількістю музеїв – державними, комунальними, відомчими та приватними, а також виставочними залами та галереями. Музеї Харкова – це місця, які можна відвідувати незалежно від погоди і вмісту вашого гаманця. У декількох десятках музеїв можна побачити багато раритетних речей, які розкажуть про історію улюбленого міста в контексті світових подій. Сьогодні, напередодні Міжнародного дня музеїв, який ми відзначаємо 18 травня, я хочу вас познайомити з самими незвичайними музеями нашого міста. Вони унікальні як своїм існуванням, так і історією. Наша віртуальна подорож, присвячена Міжнародному дню музеїв, починається. І почнемо ми з музею керамічної плитки та сантехніки. Так, звучить дивно і виглядає незвично. Всередині салону керамічної плитки та сантехніки поряд з новою технікою знаходиться раритетна експозиція. Не дивуйтеся, якщо побачите тут старовинний унітаз або зразки популярної в 19 столітті плитки. Він знаходиться вздовж 4 поверхів і включає унікальні змішувачі, керамічні опалювальні батареї, настільні зеркала та інші експонати. Наступний – музей сірників. З кожним роком сірникова коробка все більше потопає в глибині історії. А якщо без зайвої лірики, то такої унікальної колекції ви ніде не зустрінете. Харків'янин зібрав понад 3000 сірникових коробок і в 2 рази більше етикеток. У колекції є і ті, на які клеються наклейки, і більш сучасні, з уже надрукованими малюнками. Колекція складається із сірникових коробок з Італії, Австрії, Індії, із фото знаменитостей, сувенірних коробок тощо. А ось ми і у Харківському морському музеї. Ні, морський бій тут навряд чи дозволять зіграти, але дізнатися все про морські світи в Україні та за кордоном ви точно зможете. Відвідувачам розкажуть, як будувалися вітрильники, як діставали коштовності з затонулих кораблів, як жили пірати і якими вони були. Крім цього, колекціонери кораблів отримають естетичне задоволення від спеціальної експозиції морських суден. Музей Харківського метро.
Музейна кімната знаходиться в адміністрації комунального підприємства. Те, заради чого варто відвідати цей музей, дізнатися цікаві історії про створення харківського метро і побачити повну колекцію карт, якими користувалися пасажири. Також тут варто побувати, якщо вам цікаво, як виглядають моделі складів, форма співробітників метрополітену та спорядження, необхідне для щоденного обслуговування вагонів. Музей фотоілюзій. Про цей незвичайний музей потрібно не розповідати, його просто варто відвідати хоча б раз у житті. Зазвичай це роблять заради яскравих креативних фото, то під дахом нью-йоркської висотки, сидячих на плечах у людини-павука, то під зоряним небом на одноіменній картині Ван Гога. Ну а ще ви зможете зробити фото в космічному кораблі, джунглях і інших локаціях. І головне, виглядати при цьому в будь-якій обстановці цілком природно. Де стати і як сісти, щоб зробити незвичайне фото, позначено в самих кімнатах. Звичайно, для цього в музеї фотоілюзій є свій фотограф. Він організовує вам фотосесію. Музей історії Південної залізниці. Музей історії Південної залізниці унікальний через свою колекцію експонатів залізниці із дерев'яною рейковою накладкою, рухливими складами, раритетною технікою під відкритим небом. У музеї є три тематичні зали, блукаючи якими під захоплюючі історії співробітників можна уявити, як пересувалися наші предки і як виглядали старовинні поїзди. До слова, музей відкрився всього 10 років тому і виглядає дуже сучасно. Музей реклами. Це єдиний музей реклами в Україні. Сюди радять сходити всім, хто цікавиться креативною сферою. Відвідувачів здивують кмітливістю рекламістів, які створювали привабливі оголошення для покупців в попередні роки. Музей реклами включає більше десятка тематичних експозицій про свята, професії, події та інше. Музей аптека. Старі рецепти ліків, ємкості для приготування індивідуальних сумішей, косметика столітньої давності – це і не тільки пропонують розглянути, і навіть помацати відвідувачам. Ви дізнаєтеся, як виготовляли перші таблетки, як раніше лікувалися люди і як виглядали робочі інструменти. Цікаво, що раніше бідні люди вимірювали вагу за допомогою гирьок у вигляді тварин, які асоціювалися з їх приблизною вагою і його співвідношенням. Музей аптека в Харкові працює Більше 8 років. Музей театральних ляльок. В експозиції цього музею ви знайдете унікальні раритетні ляльки, афіші, програми, фото. Їх понад 11 тисяч. У фонді музею є казкові персонажі від радянських лялькарів, а також ляльки з Польщі, Бельгії, Франції, Німеччини, Канади, США. Самому музею більше 50 років. У ньому є три зали з експозиціями, в які увійшли і ляльки, подаровані відомими кукловодами і світовими режисерами. Музей знаходиться в будівлі лялькового театру. До Дня музеїв розповідаємо про харківські музеї, які буквально відчули на собі руський мир, якому кортить знищити не лише українську армію, але й українську культуру. Саме тому музеї та пам'ятки також стають її мішенями. Коли російські окупанти обстрілювали місто в лютому 22-го року, у Харківському художньому музеї вибуховою хвилею було вибито 134 вікна, пошкоджено дах. Рятувати саму будівлю двічі прийшлось, а картини перетягували на цокольний поверх, де більш сталі безпечні умови. Натомість музеї підконтрольної України території навчилися працювати без колекцій, котрі заховані від обстрілів, навчилися розгрібати завали, заміняти вибите вибухами скло, працювати без світла і підлаштовуватися під тривоги, навчилися планувати майбутнє в умовах війни. Сьогодні музеї не можуть мовчати. У період, коли відбуваються такі колосальні культурні зрушення, музеї, які зберігають наші пам'ять і культуру, не можна тримати закритими.